Скажи бабі, як в церкву йти, би пішла в баню. Добре?
Дай я запхаю сюди. Що ти?
Зареєстрована в канцелярії суду заява від потерпілого Сидорчука Дмитра Олександровича, жителя вулиці Лотоцького, 11/2, міста Снятин, Івано-Франківської області. Заява. Я, Сидорчук Дмитро Олександрович, визнаний потерпілим у кримінальному провадженні внесеному до ЄРДР 05.08.2016 року за номером 12 01 60 90 23 4 0248 по обвинуваченню Шимчука вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтями 15 частина 2, 115 частина 2 пункт 5, 263 частина 1 Кримінального кодексу України. 17 березня 2017 року колегією суддів Коломийського міськрайонного суду у складі Лапіщук, Квятковського та Подрабинека відмовила в задоволенні клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченого Шимчука. Участі у даному засіданні я не приймав, тому що належним чином повідомлено про нього судом не був. Крім того, вважаю, що дане рішення суду є незаконним з наступних підстав. Шимчук обґрунтовано обвинувачується у вчиненні тяжкого злочину, про що йому оголошена підозра. Друге, 17 січня 2017 року слідчим суддею Івано-Франківського міського суду обґрунтовано обрано Шимчуку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на підставі статей 177, 178 КПК України.
Текст не друкований, так що ви будете вибачати.
Так,
Урахуванням всіх ризиків.
з урахуванням всіх ризиків та доказів вини підозрюваного. Станом на 17 березня 2017 року обґрунтованість підозри, пред'явленої Шимчуку, не спростована. Він може, перебуваючи на волі, впливати як на мене, так і на свідків. Вагомість доказів про вчинення ним злочину не змінилась. За наведених обставин у мене об'єктивно виникає обґрунтований сумнів щодо неупередженості даного складу суду. На підставі викладеного та керуючись статтями 75 частиною 1 пункту 5 КПК України, заявляю відвід даному складу суду. 7 квітня 2017 року і підпис потерпілого. Потерпілий, ви письмову заяву дану підтримуєте?
Підтримую.
Те, що ви висловлювали усно, ви також підтримуєте?
Не наполягаю. Підтримую.
Так. Чи бажають судді висловитися щодо заявленого відводу клопотання?
Ну, потерпілого я в своєму житті бачив один раз у 2015 році під моїм головуванням розглядалося кримінальне провадження стосовно обвинувачення начальника управління соціального захисту Снятинського району
Гафич.
Гафійчука. І ну, судом було в цьому на підставі поданих прокурором доказів розглянуто це кримінальне провадження, обрано міру покарання, звичайно, для засудженої для обвинуваченої особи. І після того, через кілька днів до мене на прийом прийшов Сідлярчук, я його і до того не знав, після того не бачив, і сказав, звернув, чому його не викликали в судове засідання. Ну, докази подавав прокурор, виклику його там не зазначалося ніким, про те, що він там у процесі мав би брати участь, ніде не було нічим це передбачено, і я йому це пояснив. І з того часу я більше вказаної особи не бачив. Ось це все, яке в нас є з потерпілим особисте знайомство. Що можна тут на це сказати?
Що ви мені скажете, як ми з вами говорили в кабінеті?
Ну як? Ну не
І в чому справа була по цьому, по суду? Ви скажіть оцим всім людям, як було.
як?
Значить, Снятинський суд під керівництвом, верніше, та справа була Калиновським. Калиновський, верніше, прийняв рішення, що цей чоловік мав сидіти 3 роки криміналу. З 3 років криміналу ви, разом перебуваючи в зговорі з Калиновським, суддею Снятинським та бувшим прокурором Белеєм, ви
Ну що ми змінили?
змінили вирок суду і зробили чоловікові 2 роки умовно.
Ну як справа на...
От і все, що ви зробили. А це злодій, бувший злодій, на якого вся доказова база була на той час у слідчих органів і в суді.
Ви вважаєте, що це особисте знайомство ваше з суддею?
Ми з ним пересікались по справі.
З ким?
Але ви...
З вами.
А чи були ви учасником? Чи були
З вами.
Ну, а ви не... Ну як ми
учасником тої справи?
З вами.
пересікались, ну я не хочу вступати в цьому, як ми пересікались з вами по справі? Справа, як поступила до розгляду, яке прокурор попросив обвинувачення, за суд міру покарання для обвинуваченої особи, така була судом і застосована. Яке прийшло обвинувачення, по такому і було розглянуто.
Шановний пане Квятковський, у мене до вас довіри взагалі немає.
Ніякої... Ну я не заперечую, що у вас особисто немає.
Взагалі немає. І тому я навіть вас не хочу бачити в цьому кріслі, щоб ви розглядали мою справу, як я потерпілий.
Просто ми кажемо...
Я вас просто не можу бачити в цьому кріслі.
А раз ви пішли на такий крок нечесний, м'яко кажучи, значить, увесь суд Коломийський такий же.
Ну як не чесно?
От я цієї жінки не знаю, я не можу про неї нічого не казати.
Ну як?
А зараз ми будемо ще говорити про...
Ну, мова йде те, що ви посилалися на особисте знайомство. Це було сказано вами. Особисте. То тепер як ви особисто знайомі? От суддя інший є. Прошу. Чим ви особисто знайомі?
Я не знайомий, взагалі особисто не знайомий з ним.
Скільки ви знайомі особисто?
Прізвище таке чув, Снятині, воно розповсюджене, а от людину не знаю. Може, десь і бачу, але ну, не, якщо бачу, не пригадую.
Ну, давайте так, почнемо тоді з останнього. 30 квітня цього року пан Потятинник приїхав в Снятин.
Я ще 30 квітня ще не було.
30 квітня.
Цього року.
Березня, вибачаю. 30 березня ви приїхали у Снятин. Ви зайшли до суду Снятинського, де у присутності, чи вірніше, разом з суддями Снятинського суду та бувшим головою суду Боднаруком, ви там почали випивати спиртні напої. Потім ви прийшли, перенеслись у ресторан «Едем», і потім ви у міській прокуратурі. Щоб ви знали, що я живу напроти прокуратури. Раз.
Я не був в міській прокуратурі.
Друге, якби я знав, що ви були в прокуратурі, я б вас там чекав з камерою, повірте мені. Більше того, що коли
А що, я не маю права приїхати в Снятин?
за ваш маєте повне право, але це робочий час, наскільки я знаю це.
Це не в робочий час.
Після обіду це було. І більше того, я вам скажу більше, що коли ви вже піддали ізрядно, ви тоді при тих товаришах, з якими ви пили, ви тоді сказали, ви, по-перше, що цей суддя, що ви знали всі, хто тут присутній в залі, він балотується до Верховного суду і вже пройшов два етапи цього конкурсу. І цей чоловік сказав, що Шимчик йому так заплатив, що йому київський ця справа вийшла задурно. І побільше таких клієнтів, як Шимчик. Я вам хочете, я вам скажу ще, з ким ви пили. Боднарук виставляв Могарі за те, що у нього онуку цього, а ви, ну, наклеп.
Це я рахую, що це є наклеп, це є взагалі
А ви не пам'ятаєте, коли ви в Снятині ще працювали, як я вас волочив разом з суддями Снятинського суду по місту, п'яного, до машини?
зовсім. Що ви?
Такого не було? Ви теж цього? Ви, напевно, у вас коротка пам'ять. Шановний пане П'ятковський, по кличці Потя, щоб ви знали, у нього кличка Потя.
Ганьба!
Куди він йде?
І в товаристві у нього цього.
Назад.
Він йде до Верховного суду. І представляєте, оцей буде нас учити, оцей суддя буде нас учити, як жити іменем України і клевцем стукнув цього.
Яка кличка, хто кличка?
Так що я вас так само, я вас не хочу бачити на цьому суді.
Я рахую, що це є наклеп.
У мене принципі.
Я так само не хочу цього суду бачити.
А ви якщо хочете, ну то продовжуйте. Я буду вас ігнорувати. А ігнорування буде полягати в тому, я буду сидіти до вас задом і ніколи не буду вставати, коли ви будете заходити. І ніколи не скажу ваша честь ні вам, ні П'ятковському, шановному.
Так. Думка прокурора була у вас на погляд суду, так? Що заяву прокурора. Представник потерпілого.
Ну, я повністю підтримую все, що викладено в заяві. Я вважаю, що суд несправедливо поступив, коли змінив запобіжний захід і не задоволив клопотання прокурора. Чому? Тому що підстав змінювати цей запобіжний захід не було. Ризики, які існували при обранні цього запобіжного заходу 17 січня, не зникли. Тому чисто як юрист я вважаю, що дане рішення є незаконним.
Прошу сідати.
Шановний суд, я вважаю, що заява є безпідставною з наступних причин. Потерпілий посилається на пункт 4 частини 1 статті 75. Передбачає наявність обставин, які викликають сумнів у неупередженості. Насправді судове засідання призначалося в однакових обставинах як для захисту, так і для потерпілого. Аналогічно не могла попасти на судове засідання і я, як захисник. Мною теж подавалося клопотання про відкладення, і воно було відкладено, підготовчі заходи сьогодні проведено, забезпечено явку і захисту, і потерпілого. Я не вбачаю в даному випадку наявність порушення і упередженості до будь-якої зі сторін. Розгляд клопотання щодо запобіжного заходу проводиться негайно, відповідно до норм КПК України. Аналогічно було забезпечено захист, було призначено захисника, не відбувався розгляд без захисника. Тому я теж вважаю, що в даному випадку не було упередженості щодо сторін. Щодо звинувачення в тому, що був змінений запобіжний захід і посилання на те, що судом було обґрунтовано обрано запобіжний захід. На даний момент і рішення суду не переглядалося, була здійснена зміна запобіжного заходу, оскільки судовим рішенням не оцінювалася саме обґрунтованість чи необґрунтованість обрання запобіжного заходу попереднім складом суду. Тому я знову ж таки вважаю, що міра запобіжного заходу була змінена законно і обґрунтовано. І підтвердженням неіснування тих ризиків, на які посилався прокурор, є те, що мій підзахисний повністю виконує покладені на нього обов'язки і ніяким чином їх не порушує. Тому я вважаю, що дані підстави, заявлені потерпілим, не відповідають вимогам КПК України щодо відводу. Щодо тих обставин, які він зазначив як особисті знайомства, то, наскільки я вже зрозуміла, багато він є скаржником у багатьох справах, однак я так зрозуміла, в даному випадку це просто невдоволення судовими рішеннями, які приймалися даним складом суду, не складом суду, окремими суддями. Тому я теж не вважаю це особистим знайомством. Прошу відмовити.
Прошу
Повністю підтримую слова захисника і тезу.
Заслухавши думку учасників судового розгляду, Суд розглядається нарадчою комісією за
Голосніше.
Голосніше, будь ласка.
Колегія в складі головуючого судді П'ятковського, судді П'ятковського П'ятятинника, заступника секретаря Матушевської, прокурора Романовського, потерпілого Сидорчука, захисників Сторожук і Бончук, обвинуваченого Шимчука під час розгляду в підготовчому судовому засіданні у залі суду міста Коломиї обвинувального акту кримінального провадження номер 12 01 60 90 23 4 248 від 05.08.2016 року про обвинувачення Шимчука Леонтія Онуфрійовича за статтями 15 частина 2, 115 частина 2 пункт 5, 263 частина 1 Кримінального кодексу України встановили. В провадженні Коломийського міськрайонного суду Івано-Франківської області знаходиться кримінальне провадження за обвинувачення Шимчука Леонтія Онуфрійовича за статтями 15 частина 2, 115 частина 2 пункт 5, 263 частина 1 Кримінального кодексу України, що надійшло 16 березня 2017 року з апеляційного суду Івано-Франківської області. Потерпілим Сидорчук у підготовчому судовому засіданні подано заяву про відвід колегії суду, яку підтримав та просив задовольнити, посилаючись на необ'єктивність та упередженість з боку суддів. Так, потерпілий посилається на те, що при призначенні та проведенні підготовчого судового засідання 17 березня 2017 року колегією суддів винесено ухвалу про зміну запобіжного заходу у виді тримання під вартою на домашній арешт обвинуваченому Шимчуку без його потерпілого участі, що при ухваленні даної ухвали судом не враховано наявність ризиків, які слугували обранню обвинуваченому запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Крім того, потерпілий посилається на те, що до членів колегії суддів П'ятковської і П'ятятинника є особиста неприязнь та недовіра, яка полягає в тому, що суддя П'ятковський, головуючий суддя, розглядав кримінальну справу про обвинувачення Грищука за вчинення службових злочинів і вступив у змову із суддею Снятинського районного суду Калиновським та прокурором Белей і не призначив винуватій особі покарання у виді позбавлення волі. Стосовно судді П'ятятинника пояснив, що суддя П'ятятинник раніше працював у Снятинському районному суді і він мав з ним особисті відносини, які, на його думку, негативно характеризують суддю. Тому вважає, що дані судді будуть упередженими та необ'єктивними при розгляді даної справи. Захисник потерпілого Сидорчука Яблончук підтримав клопотання про відвід колегії суддів. Прокурор у підготовчому судовому засіданні, що заявлене клопотання покладається на погляд суду, та пояснив, що особисто повідомляв у телефонному режимі потерпілого Сидорчука про час і місце проведення підготовчого судового засідання, яке відбувалося 17 березня 2017 року, і потерпілий повідомив, що прибуде. Обвинувачений Шимчук та його захисник щодо задоволення клопотання заперечили, вважають ухвалу про зміну запобіжного заходу від 17.03.2017 року обґрунтованою, законною та такою, що прийнята і дотримання вимог КПК України. Підстав для задоволення заяви про відвід не вбачають.
Судді П'ятковський та Потятинник пояснили, що особисто не знайомі з потерпілим, заперечили викладені останні мотиви відводу, вважають їх надуманими та такими, що носять наклепницький характер. Вирішуючи питання про відвід суддів, колегія виходить з наступного. Статтею 75 КПК України визначено обставини, що виключають участь слідчого судді, судді або присяжного в кримінальному провадженні, в тому числі наявність інших обставин, які викликають сумнів у неупередженості судді. Згідно з частиною 1 статті 81 КПК України, у разі заявлення відводу одному, кільком або всім суддям, які здійснюють судове провадження колегіально, його розглядає цей же склад суду відповідно до частини 3 статті 81 КПК України. Заява про відвід, що розглядається судом колегіально, вирішується простою більшістю голосів. Частиною 3 статті 80 КПК України закріплена вимога мотивованості відводу. Обґрунтованих доводів, які б викликали сумнів у неупередженості колегії суддів, при прийнятті ухвали про зміну запобіжного заходу обвинуваченому Шимчуку з тримання під вартою у домашній арешт не наведено. Дана ухвала є вмотивованою з посиланням на встановлені судом обставини стосовно особи обвинуваченого і вимог КПК України. Відповідно до практики Європейського суду з прав людини, наявність безсторонності відповідно до пункту 1 статті 6 Конвенції повинна визначатися за суб'єктивним та об'єктивними критеріями. Відповідно до суб'єктивного критерію беруться до уваги особисті переконання та поведінка окремого судді, тобто чи виявляв суддя упередженість або безсторонність у даній справі. Відповідно до об'єктивного критерію визначається серед інших аспектів, чи забезпечив суд як такий та його склад відсутність будь-яких сумнівів у його безсторонності. У кожній окремій справі слід враховувати, чи мають стосунки, що розглядаються, таку природу та ступінь, що свідчать про небезсторонність суду. Пункт 49 рішення Європейського суду з прав людини від 9 листопада 2006 року у справі Білуха проти України. Пунктом 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, дана конвенція, яка підлягає застосуванню відповідно до статті 9 Конституції України, статті 17 Закону України про виконання рішень застосування практики Європейського суду з прав людини, закріплено принцип, за яким кожен має право на справедливий публічний розгляд його справи безстороннім судом. Даючи оцінку посиланням потерпілого щодо особистої неприязні до суддів П'ятковського та Потятинника та звинувачення на їх адресу, колегія суддів вважає їх надуманими і безпідставними. Однак, зважаючи на сам факт наявності таких та уникнення думки потерпілого про можливу упередженість вказаних суддів, з метою забезпечення умов, за яких не виникало б будь-яких сумнівів щодо розгляду справи безстороннім судом, вказаний відвід суддям П'ятковському та Потятиннику слід задоволити, а врешті відмовити. На підставі наведеного, керуючись статтями 75, 80, 81, 372 КПК України, колегія суддів ухвалила. Заяву потерпілого Сидорчука Дмитра Олександровича у кримінальному провадженні про обвинувачення Шимчука Леонтія Дмитровича за статтями 15 частина 2, 115 частина 2 пункт 5, 263 частина 1 Кримінального кодексу України про відвід суддів П'ятковського та Потятинника задовольнити, врешті відмовити. Матеріали справи передати до канцелярії суду для подальшого розподілу з метою визначення колегії суддів відповідно до частини 3 статті 35 КПК України. Ухвала оскарженню не підлягає. Значить, дана справа передається канцелярії суду для визначення колегії суддів, і ми будемо повідомляти про подальше. Це на сьогодні все. Можна копію ухвали забрати.